Здоровенькі були танкісти, з вами Джон на зв'язку, як завжди. Друзі, підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки, протискайте обов'язково, пам'ятайте, що я розіграю преміум танчика ес ар ве ес один. Ось так. І у нас сьогодні четвертий лот, вже камамбер нам е, хоче щось показати. Що ж це буде? Давайте швиденько глянемо. Ударний, восьмий рівень, радянський. Мінімальна ставка вісім тисяч вісімсот золота, кількість лотів двадцять п'ять тисяч одиниць, кількість учасників невідома, конкретна ставка невідома, тому що я ще свою ставку не зробив. Що ж у нас це за ударний? Е, знаємо, що є... О, а виглядить він прикольно. В нього щось таке середнє. У нього корпус від ІСа сім. Плюс тут в нього ще такі, бачите, такі е, нахили неймовірні. А, тут башта в нього виглядає якби то об'єкта двісті шістдесят, але в нього є нюанс. Е, нюанс я бачу є ось. Ось цей дзидзель. А взагалі, що по броні? Що у нас тут? триста міліметрів лоб башні. Е, броня корпуса сто п'ятдесят сто дев'яносто і башта триста міліметрів. Ну... Гармата в нас сто двадцять два міліметри, ес тридцять чотири два ем. Це в нас, я так думаю, що це теж модернізований деструктор. А чим він стріляє, до речі, покажіть. Підкол, кумулятив і осколково-фугасні снаряди. Стандартний брони, підкол пробиває двісті двадцять один і кумулятив двісті вісімдесят п'ять. триста дев'яносто середня шкода. Е, В принципі, в принципі, ударний. Мені цікава машина. Е, я просто знаю К два. Що таке К два? Е, я покатався на аккаунті, який мені круто підігнали, там, де є дуже багато прем-танків, на які я, на які в мене машини, які у мене машини, яких у мене, точніше, машин нема в ангарі, я на ті машини роблю огляд. В принципі, ще раз, мінімальна ставка вісім тисяч вісімсот, кількість лотів двадцять п'ять з половиною тисяч. Друзі, скільки ви готові поставити за ударний, за преміум танк восьмого рівня радянський? І по шкалі е, хотіння від одного до дванадцяти, е, яка оцінка у вас буде? Дайте мені знати, пишіть коменти. Е, я ваші коменти всі читаю, на них всіх відповідаю. Так що ось так, друзі. А ви підписуйтесь на канал ще раз, вподобайки протискайте, лайки, підписуйтесь, коменти пишіть, не забувайте. Найголовніше, друзі, не хворійте і нехай вам щастить. І до зустрічі!